Одноголосно. Дякую. Про погодження схеми організації дорожнього одностороннього руху при виконанні будівельних робіт в зимовий період на об'єкті капітальний ремонт шляхопроводу через залізничні колії під'їзду заводу «Торгмаш» по вулиці Кутузова, міста Бровари Київської області. Буде доповідати Гуць Оксана Павлівна, виконуюча обов'язки начальника відділу капітального
Це другу сторону будемо робити чи
Да. Будь ласка, є пропозиція в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день у нас покладене асфальтне покриття, але термошви, які є на шляхопроводі, вони мають виконуватися в середньодобовій температурі плюс 10 градусів. Ми не з підрядними організаціями провели ряд нарад і вирішили все-таки не ризикувати, тому що більше 3 тонн мастики і щебню мають розігрітися до 160 градусів. Сьогодні погода все ж таки не дозволяє витримати чітку технологію. Я вважаю, що тоді не потрібно спішити, щоб на весну не переробляти дурну виконану роботу. Тому, враховуючи, що шляхопровід на сьогоднішній день перекрита половина проїзної частини для розчистки снігу, було звернення комунального підприємства «Бровари Благоустрій», є пропозиція все-таки в одному направленні зробити по Кутузова направлення в сторону Торгмаша шляхопроводу, а виїзд через вулицю Вокзальну, так, на Перонну, і виїзд на шляхопровід уже на перший на Кутузова. Ми розробили, схема була, скажімо, два варіанти схеми було в проєкті, була погоджена, так як на сьогоднішній день Державтоінспекції не існує, тому єдиним буде правильним рішенням винести його на засідання виконавчого комітету, зняти аварійність. До речі, підрядні організації зазначають, що взагалі б закрили шляхопровід, тому що при виконанні робіт на посиленні опор дуже велике навантаження йде транспорту в дві сторони. Таким ж самим шляхом в один бік ми зменшимо кількість навантаження на ті опори. До речі, ще у нас є певні проблеми по деяким опорам. Так, Василь Васильович?
Третя,
Третя,
Третя, п'ята,
п'ята і
п'ята була і
15.
15.
15 вже виявилося.
Може, дійсно було б його закрити, пустити таким чином.
Третя, 15.
Закрити можна було пустити.
Закрити, ну, зараз його нереально, мені здається, закрити. Я вважаю, що буде доцільно все-таки зробити направлення в одну сторону.
Ну, або хоча б одностороння, щоб була.
Таким самим ми розвантажимо аварійну ситуацію, сніг можна буде чистити і, в принципі, і робота хай буде проводитися.
Ну да.
Є пропозиція підтримати. Нема заперечень?
Немає.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти?
Утримався? Приймається одноголосно. Олександр Івановна, у вас є в електронному вигляді дана схема?
В електронному нема, постараємося зробити.
Значить, зробіть, будь ласка, в електронному вигляді, Костянтин Анатолійович, на сайт міста розмістіть і дайте засобам масової інформації, люди у нас прихильні висвітлювати нашу діяльність.
І на сайт газети вашої. Ну, газету. І нове життя так само ж кому.
Вас нема.
Дайте, будь ласка, їм теж інформацію для висвітлення на сайті.